Я одна з організаторок вчорашнього перегляду фільму «Гей-пропаганда, мир та війна та ЛГБТ-спільнота в Україні». Наскільки ви вже всі знаєте, вчора у нас трапив, трапився інцидент, досить такий е, серйозний. Е, на наш перегляд вірвалися молодики декількох радикальних організацій. Е, серед них були «Правий сектор», «Азов» та «Ультрас», наскільки нам відомо, фанати чернівецькі. Е, у нас попередньо була домовленість з поліцією офіційна, що вони забезпечать проведення заходу, що вони будуть патрулювати е, ситуацію. Е, проте, <clears throat> загалом можна сказати, що вони е, не допустили е, фізичного насилля е, під час заходу, тому що таке могло трапитися, але е, з іншого боку вони ніяк не забезпечили е, те, щоб захід відбувся. Е, Ми чули публічні погрози в свій бік під час е, цього інциденту. Ми чули е, низку е, принизливих е, звернень і також е, погрози про фізичну розплату як і після, так і на місці. І
Ще доповню, що молодики були всі в масках, майже крім якби кількох лідерів, хто там якби був публічним. Вони були в масках і ще було дуже дивно в рукавицях, якби в гумових рукавицях, що в принципі якби нам було зрозуміло, що вони хочуть якби застосовувати силу. Плюс я особисто знайшов потім біту, просто якби бейсбольну біту, яка була схована. До речі, я її показав працівникам поліції, і поліція, там є, до речі, потім прізвище патрульного, журналістка знімала, просто сказав, давайте я то сховаю, і засунув собі в рукав, і отак собі вийшов поліцейський з бітою. Крім того, там були, ну, якби люди, які погрожували, які просто малі всякі ультраси, які казали, що я тебе зараз вдарю, якщо ти, ну, якби не заткнешся, або поріжу. Так само були одні з лідерів, які казали, що якби при поліції, ми стояли отак з боку поліції, каже, якщо ви ще раз тут зберетесь, ми от будемо проїжджати, побачимо, ми, ви всі ляжете тут. Я кажу, поліція, ви можете відреагувати? Ну, розумієте, вони кажуть, що я, вони не прямо погрожують, вони не казали, що будуть завдавати тілесні травми, тобто поліція, в принципі, має всіх за дураків. Поліція там просто сиділа, не зрозуміло взагалі, ну, навіщо ми їм платимо, вони просто там були як якийсь живий груз. Плюс, якби почалося насильство, я сумніваюся, що в під, якби, бункері, в підвалі, що поліція могла би щось зробити. В принципі, якби я, ну, з одного боку, вони посилались на те, що по, демок... якби, по демократичним нормам, якби люди нікому там якби не перешкоджають, але при тому вони не дозволяли включити якби апаратуру, вони заступали. Плюс там були перепалки, коли було особливо буйні, поліція могла би з буйними принаймні провести якусь якби бесіду, як мінімум. Вони цього не зробили. Ці самі буйні лідери, вони потім погрожували нам, погрожували директору бункера, погрожували просто при поліції, Ніякої дії. І просто, виходить, крім цього, після цього вони почали переслідувати більшість учасників, ходити за ними просто по місту.
По місту.
Та, дехто навіть був побитий вчора, навіть був німець, який був.
Іноземець.
І при тому всьому просто ми не можемо делегувати наш захист поліції, тому що вона не працює. Я не розумію, як ми можемо взагалі. Якби, ну, тим паче, нас заборонено мати зброю в цій країні, і я не розумію, як нам захиститися.
Ще вчора, ще вчора був такий нюанс, що одна журналістка підійшла до мене як до організаторки і повідомила, що е, вона бачила, як у одного з, ра- з радикально налаштованих молодиків був ніж.
Взагалі.
Він почав його витягувати. Е, вона сказала, що це побачив поліцейський, він на це не відреагував. А колега цього молодика, також радикально настроєн, е, налаштований, п- просто сказав йому заховай, тому що ну, зараз не треба. Поліція, не бачив, побачивши це, ніяк не відреагувала. І ця журналістка зараз є тут серед нас.
Я все-таки це можу додати, що я взагалі, чесно сказати, невисокої думку про міліцію. Я навіть не хочу це назвати поліцією, тому що це просто новий крій форми, ті самі люди. Але тут просто якось нав'язується думка про те, що це якби Аваков керує Азовом, Аваков керує поліцією, і вони просто, м'яко кажучи, кришували цих скінхедів. І тому що мені здається, якби ми вдерлися в якийсь ресторан і зробили б якусь, скажімо, антиглобалістську акцію мирну, нас би присанули, нас би побили. Якби ми отак би погрожували поліції, можливо, нас би і застрелили. Якби зі скінхедами поліція була така, ніби це якась японська поліція, яка каже, вибачте, ми якби не можемо вас навіть переконати на словах. І вони там просто собі якби так якби хизувалися, потім посідали в пріуси свої і роз'їхалися на величезній швидкості. Для них це було просто веселий захід вчора для поліції. А для нас не дуже смішно.
Також, також е, на